Так, все нормально. Привіт всім, я Кріпер Невидимка. І сьогодні я граю в Майнкрафт. І сьогодні, як ви понімаєте, я граю в версію 1.20. Ви бачите, що я знов заражений скалком. Мене знову. Коротше, ну, цей скін я от проводив ще голосування у себе от. І там от виграв цей скін. От. Ну, коротше, понятно. Так. Здається, начало відео не надто підходяще. Так. Ну, коротше, тобто виграв оцей скін, заражений скалком, коли я проводив от голосування от у себе от. Так. Цікаво. Виявляється, якщо бить по блоку, то він все одно от. Так, цікавенько. Так, ну коротше, нюхач. Ой, не сам нюхач, а яйце. Ну так, де мох? Хоча він все одно довго буде рости. Так. Во мох. Коротше, аби він швидше виріс, цей нюхач з яйця, то. Тобто вилупився, а треба мох поставити. Мох треба поставити. Ще появились отакі от блоки нові. Бамбукові блоки отакі от. Ну, гарно виглядають. Ще мозаїка є. Так. Ну я просто не знаю, про що говорити. От, думав, це буде цікавіше відео. Так, є ще отакі от, ну, отакі от, як вони називаються? А, шаблон, точно, точно, шаблон. Куди? Ну, треба спершу взяти ковальський стіл. Так, ще що. А, точно. Ну, можна ізумруди взяти. Тут ще появилися отакі от блоки, от нові піску, і ще й отакі от книжні полки. Ой, полиці книжні, тобто. Отака от кісточка, якою можна отак, як отак от пилинки витирати. Так от витираю пил із книжок. Ой, з книжної полиці. Отак от, коротше.
Отак. Ой, ще ж бронька. Ай, ото це довго треба. Ото це довго. До речі, у мене ще якийсь баг стався, коли я перейшов на цю версію. У мене щось половину ніку обрізалось. І кожного разу, коли я заново вписував нік і заново перезаходив в гру, він знову обрізався. І через це, дивіться, у мене Кріпер 25 нік тепер. Невеличкі проблемки. Ну, коротше, у мене от скинуто у мене нік обрізався. І тепер от я от написав такий нік Creeper 25. Аби от не грати із таким ніком, що Creeper New. Creeper New. Такий баг. Ну, на старих версіях Майнкрафту я знаю, що такий самий баг був. Ну, тобто не баг. Я ізумруди згубив. Ізумруди згубив. А, так. Так, як це виглядає? О, класно. <laughs> Класненько. Зараз. Отака от бронька. Тепер. Ну, гарно виглядає. О. Шкода, що я 4 місяці не міг знімати відео. Ну, проблемки були деякі, через які я 4 місяці. Ой, які місяці? Тижня. 4 тижня. О, вже нюхач вилупляється. Так. У мене були проблемки, через які я 4 тижні не міг викладати відео. Так. Так, все нормально. Тепер день. Так, тут ще появились отакі от. Та що це за баг такий? Подивіться. Подивіться, що біля слова рибалка якісь непонятні знаки. Во, бачите, біля слова рибалка якісь непонятні знаки. І в мене знов баг якийсь непонятний. Один баг, другий баг. Що це за. Скачав версію 1.20 і в ній куча багів. І нік. І от. Ай, так. Щоб. О, так, зараз ще музику, думаю, включу. Ну, я вже музику включив. Треба буде говорити голосніше. Треба говорити голосніше, бо я музику включив. Так.
Так. Хоча, ні, я все-таки зменшу звук музики, аби не заважало. Так. Що б взяти для постройки? Що б взяти з того, що додали в обновленні? Так, до речі, тепер я можу легко призвати сніжного і звичайного големів. Во. Не зважайте, це просто текстурпак, який не надто гарно працює. Це просто текстурпак у мене, який додає нових... Та, музика. Тихіше. Тихіше музика. Сподіваюсь, музика не перекриває мій голос. Хоча я, мабуть, голосніше навіть говорю, і ви не чуєте ту саму музику. Так, щось гарне построїть треба. Минулого разу я построїв портал. Зараз щось ще треба построїть. О, яка поляна. Та що за ба... Та. О, нарешті. Так. Так, все вже нормально. Ай, зараз, зараз, зараз. Так, все вже нормально. Знову. Та. То що я повністю не можу зламати? А, точно. Нова версія, точно. Ай. Я ж згадав, що з цієї версії в креативі тепер довше треба ламати. Згадав. Ай, я всі обзори. Я всі... Так. Ай, музика. Знов музика перекриває голос. Чи ні? Я всі обзори дивився і забув про те, що тепер ну, коротше, понятно. Забув, що тепер з нових версій Майнкрафту тепер треба буде довше ламати в креативі. Бо можна случайно щось зламати, і через це треба довго. Що я зробити тут? Треба заново. Так, во.
Так, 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 так. І щось не надто гарно. Щось схоже на портал той самий, який я минулого разу строїв. Так, стоп. Все. Так, що б зробити? Яйце нюхача кудись поставить гарненько. Так. Ну, більш-менш. Ще оці от кущі. Я щось дивне строю. Я щось дивне строю. Сам не знаю що. Просто у процесі зйомки от придумую, що зробити. Ну, хоча б трохи гарненько. Так, все вже нормально. Так. Во. Ну, більш-менш гарно. Так, оцю постройку я ще на прев'юшку використаю. Так, треба буде. Так, зараз. Так, ізумруди. Знову. Що ще? Що ще? А, точно, точно, точно. Так, де воно? Де оце шаблонаво? Так. Ось сюди от. Так, ні, не гарно. Так. Та. Ось сюди от.
О. Так. Це поки знімаю. <clears throat> Іди звідси. Іди звідси. Іди звідси. Так. Ну, більш-менш гарно. Так, ще якось книжки. А, можна ще це. Та, хоча ні-ні-ні. Так. Так. А, точно, книги. Забув вже, що. Так. Ще книги треба якось розставити. Тепер отак от. О! Це обзор 1.20, а я забув про мобів. Пф. Обзор 1.20, а я забув про мобів. Так, ні, я знаю вже про ламу. Що тепер можна її заспавнити, цю ламу торговця. Ну, ламу торговця тепер можна заспавнити. Так. Отак от виглядає верблюд. Ну, трохи не майнкрафт, трошки дивно виглядає, от якщо подивитись на інших мобів. Якщо на інших мобів подивитись, трошечки дивно, але клас, але прикольно. Нюхач, то просто динозавр. Просто волохатий динозавр. Волохатий динозавр з дзьобом. Отак от. Я не знаю, це шерсть чи мох на ньому. Ну, здається, шерсть все-таки. Це, здається, все-таки шерсть, бо мох іншого кольору. Так. Так, а де? А, во, точно. Зараз фоткаю. Так. Ой-ой-ой. Так. Треба було перезайти в гру і вот. Треба було перезайти в гру. Так.
Ще що тут є цікаве? Ну, можна попробувати от черепки поскладати гарно. Так, верстак, верстак, верстак. Ну, я спершу думав записати відео про виживання, але передумав по одній функції. О, нюхачі. Ти бос. Ти з Данженса. Тобі тут не можна. От нюхач вилупився вже. І перший, і другий десь дів. Вже. А, во-во, во. І там десь мідний голем ходить. Так. А де я верстак зробив? Де я верстак зробив? Понятно. Так. Так. От тут буде цей. Так. Хоча ні, десь так. А може так? Ні, ні, хай буде так. Ні, оцей черепок не треба. Якийсь інший. О! Так от. Свою історію придумав. Так. Ні-ні. Ось тут. Скелет. Сундук. Рубін. Це якщо що рубін, а не ізумруд чи алмаз. Це серйозно рубін. Якщо не грали в майнкрафт Земля, то ви не знаєте, що там є рубіни. І Варден. Отака от історія. Варден вбив ігрока, він став скелетом. Але він, хоча й був скелетом, відкрив сундук і получив рубін. Ну, якась така історія. А ти йди звідси, йди звідси, йди, йди. Ну, я думав спершу записати відео про виживання, але неожиданно вийшло 1.20. І я подумав, аби от треба швидше записати відео про 1.20, бо воно вже не буде актуальне тоді, якщо я зніму відео про виживання. Але пройшов тиждень, як вийшов 1.20, і то вже бесполезно. Бесполезно то вже. Так. Ну, я все одно зміг викласти оце. Я зараз записую це відео.
Але воно вже, мабуть, не актуальне. І, мабуть, на цьому відео набереться десь 10, 8 чи 5 просмотрів. І ще я навіть не знаю, що робити. От ще й тут цікаве. Ну, свічі можна. Свічки. Так, вони. Ні, вони так не ставляться. Ой, нюхачі зараз вилупляться. А треба ще прев'юшку для відео зробити. Хоча, ну нічого. Так. Зараз. Так, все зробив. Як ви знаєте, недавно вийшов Minecraft Legends. І він не надто понравився ігрокам, той Minecraft Legends. Він не надто понравився ігрокам. І недавно вийшло таке обновлення Minecraft Legends. Там кучу скінів. DLC! DLC! Гра тільки но вийшла, вже DLC є. І ще й якісь карти на прохождення. І ще й режим лама, де ігрок грає за ламу. Нащо розробники добавили режим, де ігрок грає за моба? Хоча, ну, це прикольненько, але, ну, дивно. Дивно, звісно. От я от попробую, ну, колись я попробую зробити якусь гру, де буде режим превращення в голема желізну. І треба буде відбиватись від. І треба буде відбивати деревню від мобів з Dungeons. Ну, отака от ідейка. <clears throat> Ну, я не розумію, просто гра тільки но вийшла. Minecraft Legends тільки но вийшов. І зразу же DLC появилось. Зразу же DLC появилося. І ще й в цьому DLC щури є. Щури мутанти якісь непонятні в тому DLC ще є. Ну просто перейдіть на канал Майнкрафту офіційний і дізнайтесь, що тепер у Minecraft Legends є якісь щури. Не знаю, їх колись добавлять у Майнкрафт до тих щурів чи ні. Ну, написано DLC. Тож. Ну. Так. О, до речі, ще цю вазу поміняти. О, все.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк, бо я ніколи в відео своїх це не прошу. Весь час забуваю. Весь час забуваю. Підписуйтесь на телеграм-канал, бо там взагалі ніхто не підписаний. Там тільки два підписчика і все. В телеграм-каналі моєму тільки два підписчика. Отак от. Ну, а це кінець відео. Пока. Я просто не знаю, про що ще говорить. Я просто не знаю, про що ще говорить. Пока.